Друзі, усім привіт! Продовжуємо свою справу. На жаль, на деякий час я випав, 2 тижні я провів у лікарні. Все ж таки більше ніж 2 роки волонтерства дають про себе. Але зараз вже почуваюся краще. Ну і головне, що ваша допомога не припиняла надходити туди, де вона потрібна. Автівки ремонтувались і автівки доставлялись на фронт.
Ну що, автівку перегнали з Києва до, не можна казати де. От этому гарному чоловіку.
Так, велике дякую.
Кажи, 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 що.
Велике всім дякую, автівка в нас та буде виконувати бойові завдання.
Все, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Всі ви знаєте, яка зараз ситуація в країні, мобілізація, ТЦК. І для багатьох є питання таке, яке ми і вирішили трохи розкрити сьогодні, це що вам потрібно буде в армії або в учебці. Представники одного з підрозділу поділяться цим досвідом. Чесно, як ви потрапили до Збройних сил?
<laughs> Самі прийшли, да, не ТЦК, самі прийшли, проявили ініціативу. Почалося, в принципі, до цього також брали участь 14-й, 15-й рік, 16-й, потім трохи цивільного життя. От. І знову ж таки, 22-й рік приніс нам <laughs> нові зміни і
Для всіх.
так, для нас всіх, і відповідно прийняли таке рішення продовжити свою справу. Отак.
Ну, це гарне рішення, то що ви самі пішли.
Так.
Для тих, хто там перепливає Тису чи ще якось у вантажівках намагається якось кордон перемкнути, повірте, всі ми повоюємо. Це питання часу,
Точно, точно.
Так.
бо, як бачите, війна затягується. І так, вас забрало ТЦК, вас мобілізували, і питання, що вам потрібно мати з собою?
Так.
В принципі, армія деякими речами, в принципі, забезпечує, але все ж таки потрібно як-не-як з собою зібрати деякий набір. Тобто,
Що дає в армію, що видається?
що дає? Ну, стандартно. Прийшли, ну, скажімо так, комплект форми обов'язково, термобілизна, взуття дають, отак.
З ніг до голови одягають.
Одягають, але все йде в одному комплекті, тому Потрібно все ж таки продублювати цей комплект для того, щоб мати на заміну.
Знову ж таки, хто що носить, кому яке взуття зручніше. Тобто в армії йде по стандарту все, так?
Так.
По стандарту зима, значить зимове взуття, відповідно, літом більш літнє, тому, але підбираємо також все по сезону. Взуття вибираємо, щоб було зручно вам. Прийшли в магазин, оділи, спробували, зручно. В принципі, зараз в інтернеті досить багато інформації, можна самому подивитися, поцікавитися, яке взуття підходить для військових, як-не-як навантаження йде, потрібно вибрати відповідне все взуття, спорядження, одяг, щоб витримало ці всі нагрузки.
Те, що не видають. От на першому місці, що б ви взяли?
Свою спорягу.
Дивіться, в принципі, досить немаловажна річ, така штука, як сидіння, таке можна взяти звичайне туристичне, як варіант. От, як є військові
Ну, це більш просунутий.
Ну, піддупник такий.
варіанти, так, які можна прицепити до РПС, до ремня. Приходиться ходити і десь сідаєш в будь-якому місці, скажімо так, і відповідно це важливо, зберігаєш здоров'я і сідушка, скажімо так, досить потрібна річ.
Ну. Карімат, спальник.
Каремат. В принципі, видають каремати, спальники теж видають, але можна взяти те, яке буде більш компактне, більш тепліше, там, зручніше.
Тепліше там.
Тобі потрібно буде, наприклад, з собою це все носити, і якщо воно буде велике, громіздке, ну, довго ти з ним не походиш.
Дають такі спальники, як стаціонарні, більш стаціонарні спальники, вони прям дуже великі, так.
Ходити багато, да? Ну, тобто прості.
Так.
І великі, самі собою.
Я думаю, тим, хто займався туризмом, десь по горах лазив, то тим простіше буде.
Та у них не буде проблем.
Для них це не новинка, вони, в принципі, знають, що яке підібрати, що стосується спальників, карематів і такого, вони в курсі.
Термобілизни.
Ходити взагалі багато приходиться?
Да. Приходиться так ходити, бігати, тому, в принципі, фізично потрібно трішки підготуватися.
Давай ще раз. Сука,
Голосніше, да? Це поняв.
зараз я його стяжки.
Я буду тримати.
Стяжки.
Я буду тримати.
<laughs> Стяжки наше все. <laughs>
Да, стяжок беріть, але різних розмірів.
Стяжки постійно потрібні.
Як і довгі і крепкі, так і маленькі, тоненькі. Бо життя така штука, що одні стяжки можуть не підійти. І
О, бач, і стяжка запрацювала.
Дивись.
любіть Україну.
Вітаємо! Ми воїни-захисники Збройних сил України 67-ї окремої механізованої бригади.
Щиро дякуємо за волонтерську допомогу Сергію Гадишу та всім, які долучалися до збору. Також були 5 сіток ще, які нам дуже були потрібні. Вони вже поїхали виконувати свої обов'язки. Дякуємо. Слава Україні!
До речі, хтось казав, що найважливіше, що потрібно, це волонтер.
<laughs> Досить так.
Так, але не в учебки. Дивіться, якщо вже пройшло більше 2 років, і ви телефонуєте волонтеру якомусь, ой, допоможіть, я в учебці, і от мені потрібно то-то, то питання вже особисто для вас, до вас. Що ви робили весь цей час? Ви не готувалися. А готуватися треба всім.
Звичайно.
Так.
Всі це пройдуть і рано чи пізно попадуть в армію всі. І як-не-як потрібно своє захищати. І підготуватися був час, всі про це говорили, готуємося.
Багато курсів є,
Звичайно.
Дуже багато.
такмед, тактика.
Так.
Я бачу, ви щось проходили.
Аеророзвідка. Відповідно, ну, і так як і цивільні люди теж можуть на них попасти, на ці курси, тому, ну, я думаю, підготуватися був час і була можливість.
Не витрачаємо час, друзі, готуємося.
Готуємося.
Зайвим воно точно не буде.
Так.
Що ще нам знадобиться?
Захист наш слух, зір, рукавички купляємо. Броню, в принципі, в підрозділах видають, але як-не-як, в принципі, коли придбаєш, ну,
Важка?
От плити дають трошки важкенькі, тому краще придбати трошки легше.
по-різному. Підібрати під себе розмір, все зручно на тобі сидить, і відповідно від цього тобі зручніше і пересуватися, і виконувати свої задачі. Шоломи так же ж само підбираємо, все, в принципі, в доступі вільному є, в магазинах.
Да. На жаль, воно чим краще, тим воно дорожче.
Так.
От, видають звичайні, прості шоломи.
Так, але ну, теж нічим не гірше, просто з вухами. І, тобто наушники можна вдіти під низ.
Так.
Окуляри видають?
Ні.
Окуляри по-різному в підрозділах є, що видають, в інших підрозділах не видають, але можна, вони також є у вільному доступі, пішли, придбали, які йдуть вже зі стандартними захистом нашого зору, бо краще вкласти зараз в спорядження кошти, а чим потім, ну, скажімо, витратити ці кошти на лікування.
За один раз.
І...
Здоров'я не купиш.
Так.
Звичайно, звичайно.
І якщо брати окуляри, то не за 500 гривень. Бо це не окуляри.
Нещодавно ми якраз взяли окуляри, зовсім не за 500 гривень, а ще пульт для окулярів. Це були окуляри і пульт для FPV.
О, краса.
Я боєць 112-ї бригади, дякую Сергію Гаджету та його друзям за допомогу. Війна дуже поруч і треба нам таки допомога. Донатьте, будь ласка, допомагайте армії. Слава Україні!
Завдяки вашим донатам це було придбано. Далі, по дрібницям яких.
Дрібниці, але вони спрощують трішки, скажімо так, розміщення, наприклад, якихось допоміжних елементів, такі як, наприклад, ті ж самі рукавички, закріпити на броні, на РПСі, карабіни різні, різної форми, різних виглядів. От. Воно дрібничка, але допомагає. Ножі. Ножі, в принципі, теж є різних видів. Можна взяти звичайний кишеньковий, невеличкий ножик, складний, виручає. Так же само мультитули. Краще взяти якісний, але він допомагає багато в чому. Чистка зброї, щось потрібно спорудити, якийсь намет розкласти, допомагає розтягнути тобі тенти і тому подібне. Мультитул – це також дуже важлива річ.
Ну, ти сказав про зброю. Чистити зброю часто, так?
Звичайно.
Так.
Особливо в учебці, напевно, було.
Догляд за зброєю – це дуже важливо. Зброя тебе не повинна підвести, як не як.
Набори для чистки видають?
Стандартний автомат Калашникова, там вже в наборі у нас є пенал, який шомпол, ти можеш, в принципі, провести чистку.
Пінал, да, шомпол.
Так.
Але ж можна додатково докупити, зараз вибір наборів також великий досить. Масло для чистки так само можна придбати.
Зайвим не буде.
Ну да.
Зайвим не буде точно. Точно.
До речі, форма видається від дощу. Захист.
Від дощу захист.
Просто я знаю, натівська форма, там є окремий слой, який суто від дощу.
Так, той же ж Гортекс, от, ти можеш його спокійно надягнути зверху на форму, не промокнеш, воно працює. Є різні варіанти пончо, можна, от, воно також захищає дощ, працює.
Знову ж треба дивитися, напевно, на компактність
І на якість.
Так, є
і на вагу, і на якість.
І на якість. Не забуваємо якість.
вага досить немаловажна, бо того, що тобі це з собою нести. От. Відповідно, також є виробники, досить роблять хороші якісні пончо, вони невеликі, не важкі, але свою роботу роблять.
Знаю, розповідали хлопці, що, наприклад, в учебці дуже багато занять, коли ти копаєш, коли ти під проволокою лазиш десь, коліна, лікті збиваються.
Так, є така штука. Дивіться, форму, в принципі, видають, ну, на жаль, наколінників на учебці тобі не видадуть, але можна придбати наколінники, як і які просто надягаються, які або форму вже придбати собі з інтегрованими наколінниками, які працюють, і коли тобі потрібно швидко упасти, то коліна будуть під захистом.
А падати зачасту <laughs> є куди і зовсім не на землю, да?
Є. Є куди, є коли. Так, так.
Так.
От ви про берці поговорили, а що під берцями ви не поговорили. Носочки дуже важливо, бо видають якби нормальні ЗСУшні, але вони димосезонні. Тобто в таку погоду може бути трошки спекотно, можна ногу трошки спарити. Тому краще носки брати свої, не менше, от скільки днів, 7 пар, було би чудово взагалі.
Щоб на кожен день.
Так, щоб на кожен день.
І якісні, якісь трекінгові.
І якісні, да, трекінгові якісь такі, да, якісні. Але якщо купляєте трекінгові, дивіться, чи це зимові <laughs> трекінгові, бо, да, чи це літні.
Теж є нюанси.
Тобто, теж, да, дивіться. Так що носки це також важливо.
Дуже важливо.
У кого дозволяє гроші, то Coolmax ваше все.
Ну
Так.
Бафи для маскування обличчя.
В принципі, як і для маскування, також як-не-як часом полем треба пройтися, ліс, багато пилюки, дим часом буває, горить, що теж. І воно як-не-як трішечки тебе захищає від цього всього.
Ну, тобто, до речі, про маскування. Зараз це, я так розумію, одна із найважливіших тем, бо якщо раніше ми спостерігали так, хтось замаскувався, да, просто на місцевості, і побачити його можна, можливо, було там в бінокль, а зараз все проглядається з неба.
Так, дрони, дрони, дрони.
да. Дрони — це біда.
Зараз маскування перейшло зовсім на новий рівень, і не тільки дрони, ще й тепловізори.
Так.
До речі, про дрони і тепловізори, друзі, завдяки вам, знову ж таки, завдяки вашим донатам. Декілька підрозділів отримали реби, системи виявлення дронів і БПЛА.
Доброго дня! Ми арт-батарея 78-го полку і отримали від наших друзів гаджета ось дуже гарного помічника для нашої роботи. Так як зараз потрібно знати, що відбувається в небі, ми отримали такий от аналізатор спектру. Цей аналізатор спектру дозволяє бачити все, що відбувається в небі. Це і ворожі реби, це і всі види БПЛА. Також можна виявляти ворожі Wi-Fi, все, що рухається в наш бік. Дякую гаджету і його друзям, що приближають нашу перемогу.
Бійці 93-ї окремої механізованої бригади. Щиро дякуємо людям, які донатять на такі важливі і потрібні речі, як РЕБ, а також за те, що не забувають бійців ЗСУ та присилають нам такі от смаколики. Слава Україні!
Героям слава!
Немаловажна річ, в принципі, кожен солдат повинен харчуватися. Значить, набори для прийому їжі є металеві, є багато туристичних пластмасових. От, кожен вже, в принципі, може підібрати, що йому потрібно по вазі, по компактності.
Компактні.
От. Плюси такі от металеві, так, він важчий, він трошечки громісткіший, але плюс того, що ти можеш його поставити спокійно на вогонь, розігрів, що потрібно, і далі все собі харчуєшся. Також є спеціальні системи для приготування їжі.
Я бачу, пальник у вас тут, да?
Пальничок поставили, балон газовий підключили і, в принципі, можемо далі готувати собі їжу. Так же само кава, чай, все собі розігріли і все.
Дивись, по запитах волонтерських, якщо брати початок 22-го року, було вся їжа, все потрібно. Зараз, ну, майже більше року вже як кажуть, ні, їжі нам не треба. Ми там вмовляємо, у нас дівчата там з бригади «Ураган» готують там варенички зранку, все домашнє.
Так.
От таке хлопці ще візьмуть, щоб день-два і з'їсти. А з забезпеченням, я так розумію.
Досить непогана армія в цьому плані розвинулася, забезпечення на досить високому рівні. От, тому зараз таких проблем з їжею, в принципі, немає.
А смаколики?
А смаколики — це наше все.
О, смаколики, да.
<laughs>
<laughs>
Всі люблять солоденьке. <laughs>
Так.
Смаколики є, присутні, так
Солодоньке.
Особливо домашнє, все дуже класно.
сказати. За ліхтарики забули. Ліхтарики добре і налобний мати, з червоним світлом, і денним, бо ясно, що вечором світла тут не включаються, бо такий час, що дрони літають. Краще мати ліхтарик і ручний також.
Взяли ліхтарика невеличкий, в кишеню під сумочок поставили. Потрібно, взяли в руку. Не потрібно, у нас є налобний, взяли собі, причепили на спорядження чи на шолом. І руки в нас вільні, ми можемо собі працювати. В принципі, дуже, дуже необхідна річ.
І аптечечку собі мінімально скласти.
Ну і
Тобто кожен знає, які в нього є проблеми.
пілпак.
Ну, не настільки <laughs> проблеми, мінімальне від простуди, пшикалки для горла, або всякі мазі для ніг, Тобто йод той ж самий. Мінімальну собі аптечку скласти, якісь таблетки такі, яких ти не можеш.
Від діареї.
А?
Від діареї.
Ну так, це 100%.
Бо умови антисанітарні.
Умови так, різні бувають, тому...
Кожен раз харчуєшся по-різному і не завжди виходить, щоб їжа була там чи доготовлена, чи тому подібне.
Так.
Тому діарея – це така річ, дуже швидко виведе зі строю, скажімо так.
Так, і від діареї. Так. Ну, тобто, мінімальні якісь такі основні таблетки, мазі, всякі пшикалки, щоби були, бо ніби є санчасті, але ти не одна людина тут. Тому,
І коли ти в полі, ну, на жаль, треба буде собі допомогти.
ну да, на жаль, терпи тоді.
Ну, зрозуміло, що у вас аптечки є тактичні, але вони не для того пристосовані.
Ну так.
Ну, відповідно, тактичні аптечки в разі якихось поранень і тому подібне, але мінімальний набір пігулок, він повинен бути.
Ну, трошки так.
Звісно. Турнікети теж обов'язково мати з собою, навіть якщо вам видадуть, зайвим не буде.
Так.
Запас повинен бути, так.
Так. І обов'язково, щоб турнікет був оригінальним. Бо якщо він не оригінальний, його може і не бути.
Кет, Сов, Січ.
Так. Січ той самий, так, досить непоганий.
Січ досить непоганий український турнікет працює.
Ну, начебто все такого із основного, що нам знадобиться.
Так, про базове ми поговорили, але було б ще чудово, якби ви взяли з собою дрон. Ви будете перші про все знати і ви будете перші бачити все. Тому <laughs> так.
І вас дуже будуть цінувати у вашому підрозділі.
Так, ти будеш боєць номер один.
Так. <laughs>
До речі, друзі, ви пам'ятаєте, що у нас є окрема постійна банка на збір на мавіки. І нещодавно було зняття, і черговий підрозділ отримав свого дрона.
Друзям Сережки і Сергію Гаджету отдельно дякую за ці чудові коптери, які дуже нам дуже зараз поможуть. Ну і за всі ніштячки, які ваша організація Придніпровський Байрактар нам допомагає. Велике дякую.
Слава Україні!
Сереге, привіт, слава Україні!
Героям слава!
От такий коротенький, але такий дуже важливий список того, що вам знадобиться в разі того, якщо ви підете в армію.
Так.
Вам дякуємо, хлопці, за захист, за те, що бороните.
Та немає за що.
Вам дякую.
Тримайтеся і бережіть себе.
Так, дякуємо.
Обов'язково. Дякуємо вам.
Дякуємо волонтерам.
Не забувайте донатити. Хто донатить,
Допомагаємо армії, підтримуємо.
так, хто донатить, тут плюс карму. Все.
Дякуємо, друзі, ще раз за донати. Побачимось у нових відео.